Щиро вас вітаєм і добра бажаєм, хай вам радість світить сонцем рік у рік, хай земля вам родить, щастя всіх находить, хай вам буде щастя на весь довгий вік. Щедрий вечір добрим людям, добрим людям на здоров'я. Всіх вітаємо, прославляємо, щастя всім вам бажаєм. Всіх вітаємо, прославляємо, щастя всім вам бажаєм.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Відкривайте двері, щедрівники прийшли до оселі. Пускайте до хати, будемо співати.
Ми щедруємо, співаємо під вікном. Щастя, долі вам бажаємо всім гуртом. Хай квітують ваші ниви молоді, щоб життя було щасливим в майбутті.
Хай дні ваші будуть веселі, щасливі, хай родяться діти хороші, вродливі, хай вірних вам друзів земля посилає, хай щира любов у серцях не згасає.
Привіт, день добрий, guten Tag. Вітаю вас на різний смак. Я чортик, звіть мене Анчутка. Примчав до вас я хутко-хутко. Різдвяну зірку я сховав, щоб новий рік не наставав.
Анчутко, що ж ти натворив? Навіщо свято погубив?
Тим, хто хоче новий рік зустріти, доведеться чорту заплатити.
І що скажеш, за різдвяну зірку тобі душу продати?
Та навіщо? Я ж не великий сатана, я маленький чортеняка. Дайте мені цукерку, калиту та, може, мідний п'ятак.
І що, віддаси зірку задешево ось так?
Та не слухайте його, він же нечиста сила, обдурить. А ми знаємо, як його приструнити.
Щоб рід людський порятувати, я мушу звістку передати. Різдвяна зіронька надходить та радість щастя в дім приводить. Ой, яка вона гаряча, не втримаю. Ну от, знову я без подарунка залишусь. А тебе, нечиста сила, ми на свято не просили. Зникни геть із світу цього, тут нема нікого злого.
Постривайте, постривайте, ви його не проганяйте. Нечисть різна в нас гуляє, у сей день і тут, і там. І тебе ми привітаємо. Ти заходь, цукерку дам.
За гостинність і за ласку ти добром віншуй, будь ласка.
Я подбаю, щоб вам в світі було дуже добре жити. Смійтесь гарно і веселіться, тільки з ніг ви не валіться. У цю ніч пісні співайте, хоч кричіть, хоч завивайте. В новім році хай щастить, голова хай не болить. Дятли ті, що вас довбають, хай негайно поздихають. Е, Грошенят вам більше вдвоє, а здоров'я навіть втроє. І нехай цей новий рік буде кращим, ніж торік.
Йдемо спішною ходою, ми від хати і до хати, голосною колядою, Сина Божого вітати. Все як треба, все до ладу, все як треба. Кошучки, хустки квітчасті, долинає аж до неба. Жийте в радості і щасті.
Золотая зіронька мерехтить над хатою, хай ваша родинонька та й буде багатою. Хай завжди на покуті сонечком хлібина, хай живе у злагоді вся ваша родина.
Хай у вікна не стукає лихо злим з бідою, хай душа не вицвітає, буде молодою. Хай же ваші діточки е, лиха хворів не знають, батькові та матері вдома допомагають.
Павочка ходить, пір'ячко ронить, щедрий вечір добрим людям, за нею ходить красна дівонька, щедрий вечір добрим людям, пір'я збирає, в рукав ховає, щедрий вечір добрим людям, рукава бере, віночок плете, щедрий вечір добрим людям, а звівши вінок, понесла в танок, щедрий вечір добрим людям.
Ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там сіно копою, а де коза хвостом, там картопля кустом.
Хлопці, дівчата, а продайте на мені козу.
Купуй, якщо гроші є.
А чи коза молода?
Лише весною народилася, а вже відро молока дає.
Аж ціле відро, ану дайте я її роздивлюся. А нехай но коза поскаче.
Го-го-го, коза, го сірая, го білая, го сірая, ой, розходися, По всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом. Ой.
Отакої, вмерла. За що ж я гроші збирався платити? Хоча в неї хутро гарне, може, кому продам. Хазяїне, хазяйко, а дивіться но, яке гарне хутро в моєї кози.
У твоєї? Ти ж за неї ще не заплатила.
Почекай, я хутро продам, а гроші навпіл поділимо.
Ой, людоньки, що коїться? З майже живої шкури здерти хочуть.
Анна і грець перелякала.
Ой, кізонько, що сталося? Ні бе, ні ме, аж серденько стає. Та рятуйте ж кізоньку.
Лікаря, лікаря!
Я лікар, медицинський аптекар. Лікую всіх без, без перестанку, щоденно з вечора до ранку. Кого тут лікувати треба?
Та кізоньку нашу, лежить, не встає.
Колю в утробу, забуде про хворобу. Колю під хвоста, затанцює гопака. Колю під вухо, буде літати, як муха. А щоб кізонька встала, дайте кусок сала та сорок градусів води, щоб лити туди і сюди. Дайте козі ячменю, а нам грошей, повну жменю.
А я кукурудзу люблю.
Бажаєм вам здоров'я море, щоб в житті не знали горя, щоб грошей вам вистачало, серце втоми щоб не знало.
З Різдвом Христовим, друзі милі, хай все омріяне здійсниться, щоб Новий рік зустріти в мирі, з любов'ю, радістю у серці.
Щоб негаразди оминали, натхненням повнилися мрії, щоб в душах ваших не згасало кохання, віра та надія.
Я коза периста, мені років триста. Вам, господарі, бажаю чудового врожаю. Дарую вам капусту, щоб не було пусто. Дарую вам часник, вашого дому оберіг. Дарую вам горіх, щоб не робили гріх. А ще стрибну вам на пиріг, щоб щасливий був увесь рік.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йде з хати до хати, добрих друзів, добрим словом, серцем привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір.
Щедрий вечір, мати Україно.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сію на вас жито, щоб довго прожили. Сію на вас пшеницю яру, щоб горя не знали. Сію на вас овес, щоб гордився рід увесь.
Свято йде веселим кроком, всіх вітаєм.
З Новим роком! Сійся, родися, жито пшениця, сійся, родися, усяка пашниця, сійся, родися, усяка пашниця. Сійся для щастя, сійся для долі, щедрим волоссям качайся у полі, щедрим волоссям качайся у полі. Ніч новорічна тихо приходить, зірка різдвяна новий рік приводить, зірка різдвяна новий рік приводить. Страви святкові на скатертині, слава родині і всій Україні, слава родині і всій Україні.